Понад 160 мільйонів гривень заборгувала держава залізничникам за перевезення пільговиків. І борги можуть збільшуватися. У бюджеті немає грошей на виконання всіх обіцянок. Що робити? Скасувати частину пільг чи забезпечити їх будь-що? Це тема сьогоднішніх дебатів на Першому. Вони розпочнуться о 7:30. А зараз на зв'язку з нами модератор дебатів Роман Вибрановський. Романе, яка насправді ситуація із пільгами?
Ситуація, як і у історії з пільговиками щодо перевезення на залізниці, дуже різна на папері і в реальному житті. В реальному житті 17 мільйонів людей мають право на пільги, але це радше право, тому що лише 16 мільйонів українців працюють і можуть це забезпечити. І в бюджеті ніколи не вистачало грошей на всі пільги, які прописані. Як знайти компроміс між двома точками зору? Чи знайти гроші для всіх пільг, чи скасувати ті, на яких не вистачає? Це дуже важко. Я думаю, що важче знайти, власне, рішення, але ми спробуємо це зробити. І я запрошую всіх о 19:30 долучатися, тим більше, що глядачі зможуть самі поставити свої запитання експертам і запропонувати компромісне рішення.
Романе, а ти можеш уточнити, як можуть глядачі Першого долучитися до дебатів? Ну, вони ще мають 45 хвилин.
Під час перегляду програми всі будуть бачити адресу в соціальних мережах, яка відкрита і уже за допомогою мережі Facebook можна поставити своє запитання або запропонувати свій компроміс. Просто стежте за програмою, і всі інструкції там будуть.
Дякую, Романе. Спасибі. Глядачам нагадаю, що ток-шоу «Debate PRO» будуть о 19:30. Залишайтеся на Першому.